Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як вставити зміст у Microsoft Word десять. Ну і як ним взагалі оперувати. І так, для початку набираєте текст, який буде заголовками у вашому змісті. І важливо, щоб весь цей текст відповідав ось тут, є заголовок. Цікаво, що воно працює, бачите, як підзаголовок і заголовок. Тобто, наприклад, я вибираю ось ці два як заголовок, це вибираю як підзаголовок. Ці два знову як заголовок, і цей вибираю як підзаголовок. Ось, після цього вибираємо посилання і зміст. І вибираємо ось так. А, перепрошую. Не потрібно, щоб воно було виділене. Тепер спрацює. Е, як бачите, е, тут є деякі варіанти. І так, які? Вибрати, показувати чи не показувати номери сторінок. По правому краю чи не по правому краю. Тобто поставити оці точечки чи не ставити цих точечок. Ще їх відредагувати. Також от я вибрав просто підзаголовки, а ось вибрав те, який я вибрав зміст, було тільки заголовок один, заголовок два, заголовок три. Як це виправити? Вибираємо параметри і ось тут, наприклад, двійку забираємо і знаходимо підзаголовок і ставимо два. І бачите, в мене підзаголовки з місяця дві тисячі десять посунулися чуть-чуть в бік. Тобто ось так воно діє і виглядає. Тепер, якщо ви напишете, наприклад, тобто воно все буде відповідати тим сторінкам, де воно буде написано, і, наприклад, вам треба вставити ще якийсь заголовок. Ви знову вводите якийсь текст і знову вибираєте головну. І ось тут вибираєте заголовок чи підзаголовок. Наприклад, заголовок. І вам потрібно, щоб він оновився. Просто вибираєте, клікаєте на нього правою точкою мишкою, правою кнопкою мишки і обновити поле. І обновити цілком краще. Вставилось додатково і вибрало, які сторінки. Було все на четвертій, тепер все так, як воно має бути. В принципі, все, база ясна. Дякую за увагу.